Внаслідок атаки шахедів на Вінниччині загинуло двоє людей. Російський дрон влучив у житловий будинок в Немирівській громаді. В той час у будинку перебували батько, мати та син. Найпершого з-під завалів витягли двадцятишестирічного чоловіка. Він зараз перебуває в одному з медичних закладів області. Тіло його батька три години витягували з-під завалів. Жінка від отриманих травм померла в лікарні. Ще один шахед вцілив у гараж в Тульчинській громаді. Там постраждало двоє хлопців.
Чоловік, дружина та їх двадцятишестирічний син. Всі троє були вдома, коли в їх будинок поцілив російський дрон. Чоловік Іван від отриманих травм помер на місці. Його п'ятдесятирічна дружина померла в лікарні. Зараз медики борються за життя двадцятишестирічного Віталія.
Він прибув до нас у важкому стані, після того була проведена оглядова робота, була надана перша допомога, і після прибуття відповідних колег із обласного закладу прийнято рішення, він переведений до обласного.
Замість двоповерхового будинку – суцільні руїни. Оперативні служби, які швидко прибули на місце події, кілька годин розбирали завали.
Жінку витягнули, така вона вся поломана, такої на носілках ниць скоро, а його не живого.
Під час вечірнього обстрілу шахедами ворожий дрон прилетів і у гараж у Тульчинській громаді. В той час біля машини були двоє хлопців. Зараз вони перебувають в опіковому відділенні. Марина Зелена, телеканал Вінниччина.